Вітаю вас, мої любі! Дивимось, які енергії будуть проходити фоном в Україні з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Дуже багато розмов про війну, про військову стратегію. Все, що стосується майбутнього наших окупованих територій, все, що ми не віддаємо. Дивіться, бачите, як ми за них тримаємось, ми нічого не віддаємо. Оце наші окуповані території. Ми щось плануємо на майбутнє про них. Що ще? Буде якась е, е, пошук шляхів, як нам перемогти, як нам перемогти, якийсь імпульс нам буде заданий в цьому напрямку. Що ще? На рахунок війни розробляються якісь документи. Це стосується війни, яка стосується всіх людей в країні. Поза нашою увагою розробляються якісь документи. Пішло фоном для нас, <laughs> для нас пішло фоном, що російській владі дуже важко бути тим, хто ситуацію тримає в своїх руках, тим, хто керує цією ситуацією. Що ще? Ми щось вирішуємо, але показує ще, показує, що буде якийсь дуже болісний відхід, дуже болісний, який нам причинить з жертвами, це може, от бачите, уход з чогось, це нам не дуже сподобається. Ну, такі енергії будуть на цьому тижні. Дякую.